І, звісно, знов базуємось до нашої зали, будемо казати.
Диванчик, зала, так у нас затишна зала.
Так, на цьому диванчику ми зустрічаємо.
Отже, що це означає?
Тому що це означає, що ми зустрічаємо наших гостей неймовірних, а ми кажемо взагалі сьогодні про медицину.
Так. Екстрену медичну допомогу, так.
Кажемо про екстрену медичну допомогу.
Все, що пов'язано.
Але в цьому всьому питанні без анестезіолога немає безпечного взагалі втручання, стабілізації в операційній чи інтенсивній терапії. І саме про це ми говоримо сьогодні, бо в нас є неймовірна гостя, фахівчиня з цього питання Гаврилюк Валентина Петрівна, заслужений лікар України, лікар-анестезіолог вищої кваліфікаційної категорії, завідувачка відділення анестезіології Запорізької обласної клінічної лікарні. Вітаємо вас.
Дуже раді.
Вітаю.
І знаємо, що ви вже у 2023 році так отримали звання заслуженого так, лікаря України.
Так.
Скажіть, наскільки це важливо? Ось зараз трошки дойдемо до першого надання до допомоги.
Угу.
Ось наскільки це важливо для лікарів розуміти, що вони роблять велику справу, рятують нам життя, так? Що їх чують, що от президент власноруч вас нагороджував.
Ну, це не тільки моя заслуга, заслуга, мабуть, всього мого колективу, в якому я працюю. Це обласна клінічна лікарня і, в частності, наразі відділення анестезіології.
Угу.
Я працюю там з 89-го року.
Клас.
І я жодного разу не змінювала місце своєї роботи. І, мабуть, держава так от моє оцінила мій труд і мені дали таке звання.
26.
Так, дуже приємно.
Клас, ну це чудово, це чудово, звичайно.
Це дуже приємно було, так. Так,
Ми кажемо взагалі про досвід, про анестезіологію розмовляючи. Я в житті переживав дуже багато операцій різних. Ну, в мене немає такого, що я якийсь там хронік в тому плані.
Переживав операцію, були?
Ну таке, ну щось ти зламати, що ти. Або вже, знаєш, як ми зазвичай кажемо, треба дотягнути до такого моменту, коли кажуть, ну це вже не до мене, то он хірург вас подивиться, щось розкаже.
Народити. Угу.
І в кожному такому операбельному втручанні анестезіолог то дуже важлива людина.
Угу.
Це хоч до зубок ми кажемо, да, до наших, хоч до що, бо по анестезіології.
Звичайно, звичайно.
І ми почали перед етером з вами розмову за людину, з якою довелось в житті познайомитися, це пан, щоб я не придумав, Шифрін, так? Так.
так, Григорій Аркадійович Шифрін, професор.
Григорій Аркадійович це неймовірна людина, яка... Розмова, яка мала, ну, десь до години в нас пройти, просто поспілкуватись там щось по роботі, вона зайняла там майже більше трьох, просто він розказував просто про кожен момент, як не нашкодити людині, коли ми кажемо про анестезію.
Угу. Угу. Про анестезію?
Так, це не просто питання, на тобі таблеточку, сидиш, чекай, там цілий процес.
Звичайно.
І він каже, щоб тобі було простіше зрозуміти, і я, ну, окрім як від нього, я нічого не дізнався про це.
Я не знаю, можна мені розказати також тоді?
Сиди 3 годинки, а ми закінчимо етер, ми з тобою поспілкуємося. Просто щодо анестезіології, наскільки це взагалі, багато хто боїться робити анестезію в плані, ну, коли повна, в плані не місцева, а коли тебе щолк і все, і в плані <laughs> чекаєш.
Так.
Наскільки це небезпечно взагалі?
Ну, розумієте, завдання анестезіолога взагалі забезпечити проведення операції пацієнту.
Угу.
Угу.
Анестезіолог – це людина, яка не тільки проводить знеболення, а він взагалі відповідає за життя пацієнта під час операції.
Так.
Угу.
Анестезіолог регулює всі життєво важливі функції організму під час проведення оперативного втручання. І хірурги не можуть оперувати без знеболення, тому що це неможливо.
Угу.
Операції великі, дуже технологічні, дуже довготривалі, і за цей весь час людина не може бути без знеболення. І ті наші складові знеболення, які ми зараз використовуємо, це знеболення, сон і релаксація, тобто розслаблення.
Угу. Угу. Угу.
Ми даємо можливість хірургам оперувати.
Угу.
Так, так, так.
І ми забезпечуємо безпеку пацієнта.
Звичайно.
Всі підтримуємо всі його життєво важливі функції. Це задача анестезіолога під час проведення наркозу.
Інколи навіть анестезіолог ставить більше запитань, чим хірург. Дивіться, якщо при пологах, під час
Так і є.
Так.
пологів взагалі це так дуже важко, якщо роблять цю епідуральну анестезію, там взагалі деякі навіть анестезіологи бояться цього робити. Кажуть, ну, може ми так під загальним бояться ж треба в хребет, так? В чому там особливість, щоб не зробити каліки просто жінкою, так же ж можна?
Ну, анестезіолог, цитуючи того самого Григорія Аркадійовича Шифріна, я можу сказати, що анестезіолог, що він казав таку фразу.
Угу.
Анестезіолог – це самий грамотний лікар, і через те його всі не люблять.
Бо він всім починає підказувати, керувати, так?
<laughs> Так, ну, а у нас, ну, я вважаю так, що анестезіолог – це мультидисциплінарний лікар. Він повинен знати всю медицину, і терапію, і хірургію, і дитяче, і травму.
Угу.
Ну, все, що касає, що може бути примінено до людини.
Угу.
І стискається з моментами, коли ти один на один з пацієнтом і зобов'язаний йому надавати допомогу.
Угу.
Так що анестезіологи не бояться робити цього, бо вони знають, як робити.
Угу.
Є спеціальні орієнтири, є спеціальні навички, є спеціальні знання, які ми обов'язково застосовуємо, коли проводимо той чи інший вид знеболення.
Ну, да, каже, як Ігор наш Літвіненко, наш гость приходив, ми про гумор розмовляли, він також анестезіолог, він казав, в сфері свого гумору, да, він казав, що анестезіолог має, і ти маєш війти в наркоз, чи як воно правильно, і
Угу. А, він анестезіолог, ага.
І вийти.
вийти ти маєш, оце твоя талановита професія, да, тому дуже велика дяка взагалі, що несете цей талант роботи взагалі в маси і навчаєте, звісно, людей.
А не просто війти, так? Звичайно.
Але ми кажемо про екстрену сьогодні.
Ми можемо так, ми і про анестезіологію поговоримо, і про екстрену медичну допомогу. Знаємо, що в вашій лікарні так, ну, надаються дуже великий спектр послуг, і ви працюєте в команді. Ось наскільки це важливо, розкажіть, будь ласка, надати цю першу, якщо говорячи зараз про екстрену першу медичну допомогу, наскільки важливо в команді зреагувати?
Ну, в нашій лікарні взагалі є таке відділення екстреної невідкладної медичної допомоги, яке має в собі приймальний такий відділення блок, палату протишокову,
Угу.
Угу.
декілька постів інтенсивної терапії, реанімації і відділення анестезіології, яке відокремлене, але ми працюємо завжди в цій команді.
Угу.
Значить, у нас це все починається так з коліс. Швидка допомога надає інформацію обов'язково адміністратору, який вже регулює і викликає на ВНМД анестезіолога.
Угу.
Є спеціальна палата, в якій можна надавати допомогу невідкладно. Що таке невідкладна допомога? Це комплекс таких дій лікаря, який направлений на те, щоб зберегти здоров'я і життя. От в цю хвилину невідкладно.
Так, хвилинку, да.
Ті загрозливі якісь стани, які можуть ну, закінчитися фатально,
Ну так.
Летально, так, так.
з цими станами бореться анестезіолог і лікар невідкладної медицини.
Угу.
Тому ну, без команди тут не можна. Один, ну, обов'язково приходять всі спеціалісти, надають допомогу, оглядають, вирішують питання, чи подаємо в операційну, чи дообстежуємо, чи зараз проводимо якісь заходи, які дозволять подалі щось робити. Розумієте, різні стани. Дуже багато зараз, на жаль, важких пацієнтів, яких ми ну, не можемо ну, якось на них впливати, тому що пацієнти, на жаль, сидять вдома і чекають, думають, що пройде,
Так, так, так.
Угу.
Що вже остання
приїздять в лікарню, коли вже
Так і є. Так і є.
крапля.
Так і є.
так і є. Бояться лікарів, бояться лікарні, чомусь думають, що їм будуть, не нададуть допомогу. І, ну, на жаль, такі випадки є.
Ну так, звісно.
Це більше стосується серцево-судинних захворювань, гіпертонії, гіпотонії, так?
Інсульти, інфаркти, так.
Так, так.
І втрачають ті золоті 2-3 години, коли можна повернути
Так. Попередити можна його.
Угу.
взагалі життя в нормальне русло, якість життя повернути.
Угу. Угу.
Ну, на жаль.
Це люди так. Ми 150 разів вже казали в камеру, усі камери я це скажу.
Ми постійно про це говоримо. Да, усі камери кажемо.
Будь ласочка. Це, по-перше, це безкоштовно.
Так.
У нас от, давай почнемо з
Да, безкоштовна перша
Безкоштовно, так.
того, що можна звернутися до лікаря
медична допомога, да.
Так.
безкоштовно. Вам допоможуть або скажуть, що це треба звернути увагу.
Сюди чи сюди, так, безкоштовно здати загальний аналіз крові. Хоча перші, так, такі базові якісь аналізи.
Ну, все безкоштовно привозять пацієнта і безкоштовно його обстежують.
Так.
Навіть КТ і МРТ.
Угу.
Ух ти.
Безкоштовно. І потім вже вирішується питання, що далі робити з цим пацієнтом. І в цьому огляді, в цьому вирішенні цих питань приймає участь і анестезіолог, і хірург, і травматолог, і, ну, і невролог, і нейрохірург, і судинний хірург.
Угу.
Ну, всі, хто треба, з якою патологією то ці всі люди приймають участь в наданні цієї невідкладної допомоги.
А в чому от у нас запитання, в чому головна складність екстреної медичної, ну, допомоги, яку люди не бачать ззовні? Ось нам все зрозуміло, наче ми вже з Сергієм собі алгоритм зробили.
Так, ви сьогодні дізнались немало.
Бачимо, людина втратила свідомість, викликаємо 103 або 112 швидку, не заважаємо, ну, щоб не зробити ще гірше.
Ну, ми, так, подружка, ми не заважаємо, коли ми не впевнені, що ми щось знаємо.
Це зовні, це, що ми бачимо люди. Що ми щось знаємо, так.
От ми, да, ми тоді не ліземо, да?
Так. А в чому складно, що це всередині?
Якщо ми щось знаємо, ми там...
Вже швидка їде, щось далі, які...
Ну, ми не знаємо, з чим ми стикаємось.
Так.
Ми не знаємо, що це за людина, який її взагалі стан. Ми не знаємо, які в неї супутні захворювання, особливо, якщо людина приїздить і в неї вона одинока, не має родичів, або в неї стан, вона без свідомості.
Нема в кого спитати, так?
Ми не можемо нічого про неї знати, але ми повинні по якихось параметрах і по всьому, що ми маємо при огляді, ми маємо прийняти якесь рішення, розумієте?
Угу. Так, все. Так, діагноз якийсь, так?
Саме важке – це прийняти рішення.
Звісно.
Так, що робити і як надати ту допомогу. Але у нас лікарня дуже оснащена сучасною апаратурою. У нас є моніторинг, є кисневі апарати, є взагалі весь спектр матеріалів, якими ми можемо надавати цю допомогу. Тому нам так.
Щоб пришвидшити ці всі процеси, так.
Так само ми можемо зараз же у пацієнта подивитися, який тиск, такий там пульс, яка частота серцевих скорочень, яка сатурація. По цьому ми орієнтуємося і далі вже приймаємо необхідні рішення і
Приймаєте рішення.
Просто розказували, я кажу, коли ціла команда працює
надаємо допомогу.
Так.
і приймають рішення. Хтось є головний же, хто приймає рішення остаточне взагалі.
Ну, лікар невідкладної допомоги, так.
Угу.
Це що за відповідальність людини?
Відповідальність неймовірна, так.
Максимальна вообще, просто за всіх.
Це анестезіолог.
Ну, будь ласка.
Анестезіолог? А якщо, от що найбільше запитують перед операцією? Також анестезіолог має таке сказати, щоб людина не боялась, бо, ну, люди бояться, дійсно ж.
Найчастіше ви будете зараз сміятися, але пацієнти задають таке питання: скільки буде тривати моя операція?
Бо людина хоче контролювати, вона Так, і їм стане легше.
Вони думають, що вони будуть це знати, і вони тоді їм буде легше.
Легше буде.
Так.
12 годин, ого, ну годинку. Ну нормально, <laughs> я не знаю.
Це саме чесне питання, так.
Нормально, без контролю посплю годинку. А які види анестезії бувають, які найскладніші?
Ну, такого я не можу сказати, складні чи прості.
Угу.
Всі анестезії, вони, їх багато.
Ну, якісь легкі, можливо, є.
Ми застосовуємо не тільки там одну анестезію, один препарат.
Угу.
Це завжди мультимодальне знеболення.
Угу.
Тобто ми на такий етап це робимо, на другий етап інше, третє.
Угу.
Ну, завжди стараємось так зробити, щоб пацієнту було комфортно і входити в анестезію, і виходити з нею. І післяопераційне знеболення також має дуже велике значення.
Угу. Так.
І ми проводимо анестезію зараз так, щоб анестезія продовжувалася ще деякий час після операції, але пацієнт був у свідомості, він міг пересуватися, міг харчуватися, але йому було не боляче.
Угу. А це дуже класні зараз технології.
Сильно взагалі?
Я скажу, я півроку, можливо, робила там операцію, так, і я літала по лікарні, хоча була така складна операція, анестезія 4,5 години, анестезія була, і вийшла, і війшла, я да-да-да, вийшла, війшла, вийшла, все добре.
Під анестезією?
І потім, коли приїхала додому, а вже ж нема цих укольчиків. І я розумію, ой, а тут боляче, здається. Я зрозуміла, наскільки класні препарати мені застосовували в лікарні.
Ну, препарати і методики, які ми зараз використовуємо, вони насправді дуже класні.
А наскільки це шкодить здоров'ю?
Ну, я б хотів, да, наскільки...
Чи ні?
Ні, я зараз за здоров'я, да, тримай питання.
Ага. Тримаю.
Наскільки змінилось з часів, коли взагалі ви навчалися, починали, ну, не знаю, може, 90-ті плюс-мінус, і на сьогодні, наскільки от той скачок в анестезії?
Так, зароджувалася анестезія, да. В
Дуже
Ну, якщо
сучасності.
прорив?
брати от з моменту мого приходу в лікарню і зараз, то я вам скажу так, мені навіть шкода, що я вже так давно працюю, і зараз скільки новітніх різних технологій, і різних методик, і різних препаратів нових, і нової апаратури, якою хочеться
Угу.
Угу.
працювати і все це використовувати, але, ну, ти вже давно працюєш. Зараз є молоді лікарі, яких ми навчили, які працюють, і вони дуже такі впевнені в собі, і дуже професійні. Тому, я думаю, анестезіологія буде розвиватися
Ну, бо знаю, що це не підведе.
Так.
і надалі. Так.
За 30, це, ну, я не можна вік жінки казати, так, ну, за 36 років скачок був, мені здається, такий.
36 років, так. Так, дуже. Якщо раніше в нас були просто дихальні апарати, які там мали 2-3 параметри, які ми підлаштовували під пацієнта, то зараз це інтелектуальні дихальні апарати, наркозні станції, які, ну, вибачте, в операційній стоїть такий космічний корабель, який весь горить, весь там цифри
Угу, угу, угу. Я не знала.
Вираховує щось там, думає.
вираховує все сам, і ти працюєш на ньому, то дуже комфортно, дуже, ну, це додає впевненості в собі, це додає спокою під час роботи.
Клас. Угу.
Ти не переживаєш, ти дивишся і бачиш, як воно все.
А ви не боялися віддавати контроль апаратурі? Це ж більш контролює все ж таки апаратура?
Ну, ми ж за апаратурою слідкуємо.
А ви контролюєте її, так.
<laughs> Так, так.
Ну, бо бувають, ось до мого запитання, багато міфів, що анестезія шкодить здоров'ю, потім є наслідки негативні.
Це ж не студент, <laughs> таке ж. Так.
Це якщо її неправильно зробити, да, або якщо щось...
Значить, дивіться, ну, багато людей вважають, що всі препарати для анестезії, вони якось шкодять.
Так.
Там забирають пам'ять, забирають вік, там і серцю
Рік
Хребет, потім грижі
шкодять, і все так.
життя, чи щось таке.
вилазять, я такого наслухалась.
Значить, я ну, на 200% вам можу сказати, що це все міф.
Угу.
Тому що препарати для анестезії, вони всі короткотривалі, вони виводяться із організму за 15-20 хвилин.
Угу.
Деякі там працюють там, годину, може дві.
Угу. Угу.
Але анестезіолог, він же вводить не один раз препарат, Він вводить постійно під час операції постійне введення препаратів з точним дозуванням
А, угу. За потребою. Угу.
Угу.
для того, щоб не нашкодити організму, не передозувати ці препарати.
Угу.
Або якщо ти не довведеш, то пацієнт буде чуть біль, або він не буде спати.
Біль, так.
І тому це дуже тонка така грань, яку анестезіолог повинен витримати для того, щоб пацієнту було комфортно і не боляче, і він прокинувся, в його не було ніяких наслідків.
Угу. Угу.
Ну, дуже багато переживають людей взагалі, ну це я знаю по досвіду. Так, я не буду, наприклад, оперуватись, тому що в мене тиск високий, я боюсь, що там щось не так буде.
Вдруг я з анестезії, так.
Ні, анестезіолог управляє всіми цими процесами під час операції.
Угу. Угу.
Це наша робота.
Алергія, якщо в людини на якийсь компонент, лікар дізнається про це.
Так само, так само.
Якщо
Так, так, так.
Звичайно.
людина сама не знає, це можна, ну, в плані...
Ну, ти анкетування проходиш, звичайно, перед операцією, так.
Ні, якщо не знає, наприклад, є там лідокаїн, допустим, раніше, новокаїн.
А,
І там, ну, наприклад, мама мені завжди говорила, у нее, наприклад, на там, новокаїн
лідокаїн, наприклад, ага.
Угу.
неважливо. А я не знаю.
Зуби рвали?
А?
<laughs> Зуби рвали, питають.
Да, ось, ну, такого плану.
Я просто не пам'ятаю, але завжди лікарю кажу, наприклад, анамнез сім'ї, в сім'ї була така розмова. Лікар каже, це почув, знаю, що до чого.
Угу.
Це так для інформації.
Він вам не буде просто використовувати цей препарат,
Да, препарат на основі.
Навіть якщо я...
а буде інший препарат, який не має таких побічних дій.
Ні, просто такого взагалі цікавтесь. Є батьки, є там старше покоління, поки є взагалі в житті. Поцікавтесь хоч чимось. Оцей момент анамнезу родинного, що було, хто від чого хворів. Хоч цікавтесь взагалі в родині, що до чого, в кого там серце, в когось є питання.
Які особливості в родині, якісь хронічні захворювання, так, це треба знати, так,
Звичайно, так. Що потім сказати, так.
За себе не переживайте, за дітей переживайте.
так, так.
Бо приходиш до лікаря, лікар каже, що в родині було.
Так, так.
І там, ну хто знає, дай Боже, там щось, ну там у когось нирки, в когось серце, в когось щось. А половина ж
Ну так, те, що може передатися, так. А скажіть, які історії ось за роки, можливо, останні роки, які вас вразили найбільше в вашій роботі?
жив, жив, помер, все. Угу.
Ну, історій насамперед дуже багато, їх не всі запам'ятовуєш, ну, якісь запам'ятовуються, якісь ні.
Дуже, я уявляю.
Ну, завжди мені подобається моя професія за те, що я бачу зараз плоди своєї роботи.
Угу.
Тобто людина заснула, прокинулась, операцію зробили, він став здоровим, цей чоловік чи жінка, і ти відчуваєш ну, свою потрібність, своє таке якесь, мабуть, его грає, що ти такий, от, такий важний, ти це зробив, так?
Здоровим, так. Чи ти долучився до його життя, звичайно.
А випадки, які, ну, от всі знаєте, да, зараз трансплантація розвивається,
Угу.
Так.
і дякувати Богу, ми можемо впливати якось на це. І в нашій лікарні вона була там, в 97-му, 2005 роках, тоді був якийсь такий застой, а зараз вона знову розвивається. І розумієте, коли людина приходить на операцію і вона довгі роки була на хронічному гемодіалізі, вона була прикута до тої штучної нирки,
Угу.
Угу.
а через там 2 години операції його
Знову тобі.
Повертається до життя,
організм відновлений, він починає сам працювати, і ти відчуваєш, як це важливо, що ти
Угу. Так.
дає життя людині, фактично.
до цього причетний взагалі, до цієї ситуації.
Так, так, так. Класно, це чудово.
Та ні, взагалі, коли ми говоримо про медицину, про медиків, про лікарів, це максим, щоб до поваги, до взагалі розуміння роботи,
Так.
Звичайно, звичайно.
це по-особливому. То ви так сприймаєте, а як ми сприймаємо, по-чесному. Дуже взагалі дяка, що ви робите свою роботу.
Дякуємо.
Дякую вам.
Я окремо нагадаю, що з нами сьогодні була і є в нашій студії гостя Гаврилюк Валентина Петрівна, заслужений лікар України, лікар-анестезіолог вищої кваліфікаційної категорії, завідувачка відділення анестезіології Запорізької обласної клінічної лікарні і неймовірна леді і наша гостя.
Так, дякуємо.
Дуже дякуємо, що прийшли до нас.
Дякую вам.